У Лозовій вітали юних медійників з Міжнародним днем дитячого телебачення. Поздоровити творчу молодь, яка створює міні-фільми, знімає та самостійно монтує ролики, завітали лозівський міський голова Сергій Зеленський та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Разом з заступниками голова громади подякував юним телевізійникам за активність та побажав і далі творчо розвиватися.
Велика вам вдячність і керівнику також. Це нова хвиля почала, да, медійність в свій час приймала участь у конкурсах, фестивалях. Потім в шістнадцятому році вже створене було дитяче телебачення. Пішла конструктивна робота з міською радою. Багато робиться і велика вам вдячність за це.
Розповіла про досягнення дітей очільниця Палацу дитячої та юнацької творчості Інна Жукова. Вона подякувала за підтримку юних медійників, що надає керівництво міської ради та району.
Це діти дійсно стараються, вони своєю працею, своєю роботою спільно з керівником Оленою Коноваловою зробили дуже багато для того, щоб вдосконалити дитяче телебачення взагалі нашого регіону і підвищити імідж освіти нашого міста і району.
За активність та наполегливість вручили відзнаку керівниці гуртка Олені Коноваловій та подяки активним вихованцям. В свою чергу телевізійники розповіли про свої навички та показали гостям власноруч зняті та змонтовані відео.
Ще ми робимо комікси. Комікси – це основа розкадровки. Розкадровка, вона завжди важлива. Це і для фото, це і для відео, тому ми робили комікси та навчалися робити гарну розкадровку.
Діти розповіли про підтримку військових. Вони розмальовують та передають для них прапори, виготовляють мотивуючі відео. Одне з таких готували до Дня захисників та захисниць.
Дякую З С У. Я бажаю повернутися всім здоровими, живими, благополуччя всім.
Здоров'я.
Дай Бог вам всім здоров'я.
Слава Україні! Героям слава!
Підлітки обмінялися патріотичною сувенірною продукцією. Вишитий рушник та розписаний традиційним петриківським орнаментом посуд попросили передати військовим. Натомість отримали настінний календар з підписами захисників, які стримали ворога на підступах до Лозівської громади. Діти одразу визначили, яку стіну їхньої творчої студії прикрашатиме цей подарунок. Колектив Т Р К «Лозова» також долучається до всіх привітань. Бажаємо майбутнім колегам творчих успіхів, невичерпної кількості ідей та заряду бадьорості для їхнього втілення. Зі свого боку обіцяємо і надалі підтримувати, допомагати та ділитися досвідом.